Таких польотів вже було здійснено на той момент 19, в тому числі один за цей день вже першим літаком, от, він сів. Збили другий літак, а третій тоді не став там сідати. Після цього, до речі, ніхто вже туди не сідав, от, але тим не менше антитерористична операція продовжується, то одне з питань, чи треба взагалі їх було туди перевозити таким способом. Найпростіше нікого не посилати і не воювати, тоді не будуть гинути. Але якщо на тебе напали, так же ти не будеш робити. Тому питання, наскільки цей ризик був виправданий з точки зору професійності і з точки зору загальнолюдської моралі. Треба було перекрити кордони? Треба. Як людей туди доставити? Аеропорт тримають для того, щоб можна було перекидати війська. Літак загинув, коли перекидалися війська. Якщо сказати, що нам не треба було, значить, ну, перекидати війська військовим способом, то що як оцінити тоді життя тих людей, які загинули, тримаючи аеропорт, захищаючи? Це все питання не такі прості, щоб от раз-два.